Цього міжсезоння «Зоря» не придбала жодного нового гравця, але з трансферної пасивності виходить певна перевага. Футболісти в Луганську разом уже два сезони і прекрасно розуміють одне одного. Вони стали одним цілим, а передача Ліпартії на Каменюку в матчі з «Металістом» як показник відсутності егоїзму. «Зоря» – одна з найстарших команд України. Середній вік стартового складу – 27 років. Більшість гравців перебувають у розквіті футбольної кар'єри. За 30 лише Постранському та Грицаю. Але юних гравців у старті Юрія Вернидуба теж немає. Наймолодший – 21-річний Чайковський.
Ми вже граємо не перший рік, це вже ми зіграні. І в команді там є і досвідчені гравці, і молоді, які ми вже теж розуміємо один одного.
Дмитро Хомченовський лише на 2 роки старший за Чайковського, але вже після першого туру півзахисник «Зорі» гучно заявив про себе. Дубль у матчі з Таврією привернув до Хомченовського увагу мас. А після того, як 37-й номер продовжив демонструвати, хоч і безгольовий, але упевнений футбол, слово взяв Михайло Фоменко. Як результат, історичний перший виклик футболіста «Зорі» до національної збірної України.
Я считаю, что этот парень полностью пересмотрел свое отношение к футболу. И на данный момент, я думаю, справедливый вызов в сборную. Он этого заслуживает той работой, которую он сейчас выполняет, и той игрой, которую показывает. Он становится настоящим профессионалом.
За стартові чотири тури «Зоря» пропустила лише три м'ячі, причому зіграла з Дніпром та Металістом. Пара центральних захисників «Зорі» Шунич-Вернидуб поки що виглядає однією з найнадійніших у прем'єр-лізі. У трьох із чотирьох поєдинків «Зоря» першою забивала і могла грати на улюблених контратаках. Після переможного матчу з Дніпром Юрій Вернидуб відзначив саме центр захисту своєї команди.
Правильно оборонялись, очень хорошо сыграла вся команда. Особенно хочу выделить два центральных защитника. Они практически все сегодня сняли вверху.
15 місяців тому виконувач обов'язків головного тренера «Зорі» Юрій Вернидуб прожив один із своїх найемоційніших днів. Він врятував «Зорю» від першої ліги, зігравши в нічию з «Динамо». Після фінального свистка Вернидуб викрикнув, перехрестився і присів на тренерську лавку. Через 10 хвилин його призначили постійним головним.
Я разговаривал с ребятами, когда зашел в раздевалку, и спросил, не хотят ли они, чтобы я убрал приставку «ИО». Своими аплодисментами они показали, что с сегодняшнего дня Вернидуб без приставки «ИО», он главный тренер «Зари».
У наступному сезоні Зоря вже була 10-ю. У цьому здивувала своїм успішним стартом. Із обмеженим бюджетом і без нових футболістів Вернидуб створив колектив, де кожен розуміє, що робити на футбольному полі. Він не працював із зірками і не грав у єврокубках. Хоча саме таке завдання поставив перед собою і перед Зорею. Ще одна риса характеру, яку можна оцінити нам, журналістам, добре та ввічливе ставлення до суперників та просто слухачів на усіх прес-конференціях.
Только желаю всего наилучшего, дотерпеть до зимы, набрать как можно больше очков. Я вам желаю всего самого хорошего и поверьте, у вас прекрасная команда. Мы постараемся оправдать ваше доверие.
Та попри всі сильні сторони, Зорі буде важко піднятися вище торічніх результатів. Коротка лава запасних, велика кількість незамінних футболістів основи, неспроможність купувати нових гравців і тримісячна заборгованість із зарплатні, що, за нашою інформацією, з'явилася в клубі, ставлять єврокубкові амбіції Зорі під великі сумніви.